Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Порада від карт Таро на завтра, двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року. Е, і загальна характеристика дня, яку я зроблю на колоді, на колоді, да? Е, дивіться, яка колода красивенна, да? Необична, яку мені прислали підписники з міста Вертебо, Італія, де і були, по легенді, засновані карти Таро в середньовіччі. Так, покажіть мені загальну енергетику дня. <coughs> Вибачаюсь, <coughs> дьявол. Ну що, мої дорогенькі, п'ятниця-развратниця, вас будуть спокушати. Комусь захочеться напитися, комусь курнуть, комусь зайнятися гріховною любов'ю, комусь пуститися во всі тяжкі. Да? Дьявол вас буде соблазнять, брати вас в полон, сулити вам неймовірні емоції, неймовірну насолоду, але ми знаємо, що дьявол завжди потребує розплати. І тому будьте, мої дорогенькі, всі обережні. Я розумію, що п'ятниця, хочеться розслабитися, конець робочої неділі. А також ця карта говорить про те, що хтось може вами маніпулювати, обманювати, да, підставляти, питатися керувати вами. Так що взагалі будьте, будьте обережні. Енергія сильна, мощна, така, знаєте, привлекательна. Ну, як завжди, ми знаємо, що за дьяволом у нас стоїть. Так, овни, як завжди, починаємо з вас. Порада для вас. Паж жезлов. Хороший такий день. Хороший день, багато ініціатив, багато хочеться всього зробити, поїхати, сходити, втілити. Да? Єдине, що по цій карті, це все може таки остатися тільки бажаннями. Тому що паж у нас, він тільки думає про це. Да? Зроблю, піду, поїду, але <laughs> іноді не починає діяти. Далі у нас ідуть тільці. Туз мечів. Ну, у вас може осенити якась ідея. От прям ідея ідейна, да? Така переможна, да? Щось хочеться втілити, і маю думку, і хочу, і маю бажання, і, але це ще теж тільки плани. Це ще теж тільки плани, порив, щось змінити в своєму житті, впустити нові енергії в своє життя. Ну, тільки вам вирішувати, що з цим робити, втілювати це чи ні. П'ятерочка мечів. П'ятерка мечів у нас говорить, що енергія дня може бути напружена. Можуть бути конфлікти. Люди будуть нариватися або вас, ви будете нестримані, да? І тому теж будьте обережні. Ну, краще, якщо конфлікт можна обійти, то лучше обійдіть. Бо цей конфлікт буде вам, знаєте, як вистріл в ногу. Виграна битва, ну, програна війна. Для близнюків. Близнюки.
П'ятірка мечей, звісно, для вас, я вам її описала, да, і майте це на увазі. Краще, краще уникнути. Ну, якщо вже уникнути не можна, то вступайте в боротьбу і програйте або виграйте в чесному бою. Хоча тут про чесність мови не йде, звісно. Далі у нас ідуть раки. Глупець, нові енергії заходять у ваше життя, і завтра вони дадуть про себе знати. Будьте готові до чогось нового. Ці нові енергії, обично, знаєте, починають творити хаос. Вони ламають старе, нове приносять, і це створює таку тривожність і хаотичність, але і, скажімо так, ощущення новизни. Далі у нас ідуть леви. Сімерочка кубків. Леви перебувають в ілюзіях, їм хочеться всього багато і зразу. Да? Леви, вам треба зняти розові очки, на чомусь одному сосредоточитися, вибрати одну цель, бити в неї і досягати успіхів. Тому що, розпиляючись на багато, на багато сторон, можете нічого взагалі не отримати. Діви. Далі діви. Четвірка мечей. Діви такі, знаєте, як вижатий лимон. Надо відпочити. Надо відпочити. Зробити паузу, зупинку. Якщо ви самі не відпочинете і не зупинитеся, да, то от життя зробить так, що ви вас, вас зупинить, в общем. Так що займіться своїм здоров'ям, відпочиньте, помедитуйте, затаїться, побудьте наодинці е- і передихніть. Далі у нас ідуть Терези. Терези, отшельник, карта мудреца. Отшельник, вам теж треба замедлитися. Замедлитися і взгляд всередину себе. Да? Думки про себе самого, свої внутрішні проблеми якісь треба вирішити. Це карта мудрості, це карта неспішності. І лучше, звісно, завтра ніяких рішень не приймати. І, скажімо так, побути взагалі подальше від людей. Побути подальше від людей. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, троєчка, двоєчка мечів, вибачаюсь, двоєчка мечів. Приймати якесь рішення в завтрашньому дні не варто, вам і не вдасться це зробити, тому що у вас зав'язані очі, уші, і ви ще до, до, до проблеми сидите спиною до своєї. Да? Прийняти правильне рішення неможливо, краще всі варіанти розглянути і прийняти це рішення в другий день, тому що повноти інформації нема. Соберіть всю інформацію. Далі у нас ідуть стрільці.
Стрільці, восімка мечів. Ну, карти дуже похожі. Дуже похожі, да? Очі зав'язані, руки зв'язані, мечами обставлені, неможливість рухати, хтось вас буде обмежувати, зупиняти, нав'язувати свою думку, да? Керувати вами. І такий важкуватий день, коли ти ну, не можеш рухатися, ну вам просто треба його пережити. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, карта маг. Ну, козіроги, ви завтра можете все. Ну, ви просто маги, да? Проявляйте свої таланти, свою харизму, свою артистичність. Завтра ваша ораторська майстерність буде на вищому рівні. І все, що ви задумаєте, ви отримаєте. Вперед! У вас теж заходять нові енергії з завтрашнього дня. І це прекрасно. Далі у нас ідуть водолійчики. А водоліям от карта дьявола, та сама енергія, що і загальна енергія дня. Ну, водолії, те, що я вже описувала, да, будьте дуже і дуже обережні. Із знайомствами, із коханням, із бізнесом. Це і нечесні заробітки, це і якісь махінації, це і гріховна любов, це і алкоголізм, наркоманія, ігроманія, да, сексоманія, шопоманія, всі наші манії, всі наші пристрасті. Да? І тому вас можуть обманювати, ви, можливо, будете склонні маніпулювати і обманювати. От такий от день дуже сложний. Да? Дуже сложний. Він, з однієї сторони, може бути удачним, удачним, да? І вам покажеться, що ви ну просто вау. Але ж ви повинні пам'ятати, що дьявол завжди бере плату. Далі у нас ідуть рибки. Що ви, рибочки? Паж Пентаклей. Паж Пентаклей – це отлічник, це надійний працівник, це відповідальна людина. І тому ви завтра будете працювати, да, виконувати свої обов'язки на відмінно. Ви завтра перфекціоніст, за що б не брались, все буде просто супер. Завтра ви можете для себе якийсь шанс розглянути. Да? От, і появиться якийсь світ в конце оконца, якийсь шанс класний появиться. Більше всього це буде стосуватись матеріального світу. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.